Щотижня Ангеліна навідується в Ужгородський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За рекомендацією фахівців, батьки дівчини згодилися на арт-терапію для доньки, адже на цих заняттях дитина не лише розвиває творчий потенціал, а й відкриває себе як особистість. Для самої ж Ангеліни арт-уроки – можливість вдосконалити свої здібності в образотворчому мистецтві.
Малювати дуже подобається. Ну, інколи я дуже захоплююсь малюванням. Ми малювали багато цікавих речей: будинок, людину, дерево. Мені сподобалось. Це було досить цікаво і розважальна програма була.
Уроки малювання відвідують діти з багатодітних сімей та ті, що знаходяться під соціальним супроводом. Також у заняттях беруть участь родини, які опинилися в складних життєвих обставинах, та особи, рекомендовані соціальними працівниками. З малечею тут працюють як індивідуально, так і колективно. Основна тема арт-уроків – сім'я та відносини в ній. Дитячі малюнки та психологічні тести якнайкраще відображають стосунки батьків та їх чад.
Якщо говорити саме про цю методику, то це є тест дім, дерево і людина. І через це і, звичайно, дуже практикуємо, коли малюють сім'ю. І в процесі цієї картини ми можемо характеризувати стосунки в сім'ї, як вони почуваються, на якому місці вони в сім'ї і так далі. Тобто, ну, дуже хороший такий, ну, як дзеркало, от які стосунки в сім'ї, оці тести нам відображають.
Нещодавно пані Марія стала опікуном для свого внука. У складній життєвій ситуації підтримка соціальних служб необхідна, зізнається жінка. І додає, що кілька років тому їй було психологічно важко переступити поріг цього закладу. Зараз жінка разом з внуком відвідують різні заняття, від яких отримують не лише користь, але й задоволення.
Так далі допомагають. Це дуже-дуже велика справа. І психологи їхні розкривають характер дитини. Дещо, може, я, ну, може, батьки чи бабусі можемо не розкрити характер дитини. Вони нам у цьому допомагають, щоб в майбутньому потім направити, ну, як кожна бабуся, раз ми вже тут звернулися, хотіла би, ну, хороше майбутнє.
Ужгородський центр соціальних служб працює в різних напрямах. Одним із пріоритетних – робота з дітьми.
У нас є наш фахівець-психолог, крім того, у нас по сільських радах багато працює психологів за фахом. Значить, вони по населених пунктах бачать і краще дітей запросити сюди. Ми практикуємо, робимо солодкий стіл, якось їх мотивуємо, вони малюють, розкриваються.
Арт-уроками захоплюються не лише діти, а й дорослі. Аби отримати відповідь на важливі питання, часто самі ж батьки практикують арт-терапію.